Вітаю вас на телеканалі «Ритм». Традиційно о цій порі програма «Пряма мова». Я її ведучий Павло Невесенко. І сьогодні до нас уже в черговий раз завітав голова клубу любителів Рівненського спідвею, перепрошую, голова клубу вболівальників Рівненського спідвею Сергій Головня. Привіт, Сергію.
Вітаю, Павло, вітаю всіх вболівальників спідвею, телеглядачів телеканалу Ритм ТВ. Розпочинаємо бесіду про спідвей.
Так, Сергію, розпочинаємо, адже одинадцятого жовтня нас очікує мегаподія, це Європейський кубок зі спідвею МАСЕС. Будь ласка, розкажіть нашим глядачам більше про цю подію, що це буде за гонка, які команди приймуть участь.
одинадцятого жовтня, так, буде гонка, буде турнір. Вперше за останні три роки до Рівного повернув, повернувся, повертається європейський спідвей. Вперше з дві тисячі дванадцятого року. Востаннє офіційні міжнародні змагання Рівне приймало у дві тисячі дванадцятому році. Це був чемпіонат Європи серед пар, фінал, де перемогу здобула, здобула українська пара. І ось після зрозуміло яких подій, яких причин занепаду, не тільки спідвею взагалі, ситуації в Україні, європейські спортсмени не особливо бажали приїхати до нас, не тільки до Рівного, взагалі до України. І наша праця клубу вболівальників Рівненського спідвею, свою діяльність ми вже більше року ведемо, всі побачили, що ми проводимо змагання, окрім того, ще й на виїзд їздили. І зараз Федерація мотоспорту України запропонувала ось провести цей турнір. Вдалося домовитися з Європейським мотосоюзом. Скажімо так, змагання, ті, хто слідкують за спідвеєм, знають, що це європейські змагання, скажімо, не найвищого рівня, так? А однак для того, аби втримати Україну на європейській мапі, для того, щоб на майбутнє, це крок на майбутнє, для того, щоб у наступному році, у найближчому майбутньому отримати право проведення більш е, пристойних, більш важливих, так, міжнародних змагань, потрібно пройти і цей шлях, зробити цей крок. І одинадцятого жовтня, це буде неділя, о п'ятнадцятій нуль нуль стартує кубок. Міжнародні змагання, в яких візьмуть участь спортсмени з Польщі, Чехії, Словаччини, Болгарії, Румунії та України. Мала тут стартувати, це індивідуальна гонка в особистому заліку, мала тут стартувати, приїздити до нас мала делегація з Угорщини, однак угорці останнім часом, я б сказав би, не досить привітливо до України відносяться, можливо, це трошки зайве.
Відмовились приїжджати, приїздити, але, але ми вирішили зробити сюрприз для вболівальників і розпочали декілька тижнів тому переговори щодо участі спортсменів з Данії у цих змаганнях. І вже я можу сміливо сказати, що у понеділок ми отримали повністю всі підтверджені документи і від спортсменів підписані контракти, і від їхніх федерацій, від їхньої федерації, Данської федерації, що до нас приїдуть, прийде дует датських спортсменів. Це Андреас Лайгер, вісімнадцятирічний, та Кенні Нісен, двадцятирічний спортсмен. Ось така штука.
Е, Скажіть, а будуть якісь попередньо акції проводитися до Кубку? Ну, і, можливо, вони планувались проводитись, чи не вийшло, от як це було попереднього разу?
Е, можу одразу розповісти, що у цьому році всі наші цілі, які ми ставили перед собою, були вже виконані. Ми готувалися до кожних змагань. Це меморіал, е, Кубок до Дня молоді та меморіал Ігоря Марка, коли ми відкривали виставку пам'яті спортсмена, коли проводили змагання. Потім ми поїхали до Словаччини з нашими молодими гонщиками та ветераном Володимиром Колодієм. І далі провели змагання командні. Це були пробні змагання до Дня міста Рівного, присвячені тридцятиріччю Рівненського спідвею, тридцятиріччю перемоги сигналу в чемпіонаті Радянського Союзу. Були такі змагання для того, аби показати, що дійсно ми можемо вже і чемпіонати України проводити. Розумієте, так? Спочатку потрібно провести, а далі вже офіційно. І цей кубок, Кубок Масек, являється вже бонусом для наших глядачів, для наших болівальників спідвею. Як такі попередні акції ми не планували, ми е, зрозуміли і відкрилися для вболівальників ті проблеми, які існують у Рівненському спідвеї. Скажімо, на протязі року я особливо не акцентував на цьому увагу і не хотів на вуста людей виносити, так, які проблеми є в спідвеї. Під час останніх змагань двадцять дев'ятого серпня усі мали побачити і могли побачити, і побачили, які проблеми є в спідвеї. Це неналежна підготовка стадіону, проблеми із суддівством. Всі побачили, так? Є ще багато проблем. І ось зараз ми почали вже їх е, досконально вирішувати. За останні два тижні ми взялися, е, найголовніше, що ми робимо, це готуємо доріжку, готуємо стадіон. Вже полагоджені світлофори всі. Це дуже важливий атрибут для, для безпеки спортсменів і взагалі для правильного суддівства. Е, відновили годинник на старті. І останні декілька днів готуємо доріжку. На трасі потрібно і днювати, і ночувати зараз. Ось що я можу сказати.
Е, Дивіться, я так розумію, що ця гонка буде останньою в цьому сезоні взагалі. Що ви, вам не вдалося зробити у, у цьому сезоні, взагалі причини цього? Які от те, що планували?
Ну, я хочу повторити, що все, що ми задумали, ми вже зробили, і ця гонка є бонусною. Тобто, в принципі, ми не планували її проводити взагалі. Але, е, отримавши таку можливість, а можливість ми отримали тільки тому, що, в принципі, ми єдині в Україні, хто займається зараз спідвеєм на такому рівні, що до нас приїздять і іноземні спортсмени. За цей рік особисто я побував у чотирьох країнах Європи, де розмовляв зі спортсменами. Це я був в Німеччині, в Словаччині, в Польщі, в Чехії. Е, ось, розмовляв зі спортсменами, які до нас приїздили на змагання. І після того, як вони приїздили, Федерація мотоспорту України побачила е, нашу працю, так? І зараз, я ж кажу, якщо ми проведемо ці змагання, ми зробимо крок у майбутнє. Все потрібно правильно зробити для того, аби отримати змогу проводити більш високого рангу міжнародні змагання у наступному році.
Власне, про плани на майбутнє, на наступний сезон взагалі буде спідвей у Рівному, не буде, будуть гонки і взагалі чого чекати нам від нового сезону у світі спідвею?
Спідвей буде обов'язково. Для цього і була створена громадська організація «Клуб вболівальників Рівненського спідвею». Ми робимо кроки по відродженню спідвею. Головне взагалі було втримати цей вид спорту. Ми його втримали, і навіть сподіваюся, що вболівальники нас підтримують. Ми показали, що організовувати змагання можна цікаво. Не тільки як спортивне шоу, так, а ще й взагалі як шоу. Людям повинно бути цікаво знаходитися на стадіоні. Причому головна ідея, навіть яку ми хочемо реалізувати у майбутньому, це перетворити змагання не на такий проміжок часу дві-три години, коли вболівальники на трибунах сидять, а взагалі на цілий день відпочинку. Справжнє можна робити мотошоу, мотоспортивні дні, де вболівальники будуть приходити відпочивати сім'ями цілий день, на протязі цілого дня.
Ну, тобто, щоб була якась розважальна програма.
Так, а у наступному році ми вже подали заявку до Федерації мотоциклетного спорту України та Міністерства спорту щодо проведення, запланованого проведення чотирьох змагань, трьох міжнародних гонок. І хочу відкрити невеличкий секрет. Ми хочемо повернути також і чемпіонат України, проведення особистого чемпіонату України, який востаннє був проведений також у дві тисячі дванадцятому році. Такий знаковий рік виявився. Ось. Окрім того, окрім того, перебуваючи декілька разів за кордоном, я вже вів розмови з представниками різних клубів, і польських, і інших країн, про можливість проведення тест-матчів у наступному році. Ось є у нас, скажімо, спортсмени рівненські, є червоноградські, можна провести або на рівні клубів Клуб Рівного проти збірна Рівного проти клубу польського. Я поки що тільки не хочу називати імена, так, назви цих клубів. Або ж, наприклад, так само збірна України, збірна Польщі можна зробити. Єдине, що хочу підкреслити, ті, хто слідкували за тим, як ми проводимо е, змагання і кого ми запрошуємо, ми запрошуємо гонщиків, рівних нашим гонщикам. Саме тому, я вважаю, і е, гонки виходять цікавими. Тому що е, рівень, рівень спортсменів потрібно підтягувати, а підтягувати можна лише за рахунок рівня суперників. З кожним разом суперники будуть підсилюватися, більш високого рангу приїжджати, якщо наші спортсмени також будуть себе показувати. Ось так.
Ясно, дивіться, от багато говориться про проблеми рівненського спідвею. Скажіть, будь ласка, ну от все ж таки основні проблеми і як, як вони вирішувати, вирішуватимуться, ну ваше бачення, як їх можна вирішити?
Як вирішити, потрібно працювати, залучати спонсорів, інвесторів, залучати е, також і вболівальників. Ми для того і називаємося клуб вболівальників, е, для того, аби найбільш активні, зацікавлені вболівальники також сміливо можуть допомагати у цій праці, і вони допомагають. Це в першу чергу амбіційні, ініціативні люди, яким не переживають за спідвей, переживають. Потрібно на наступний рік повністю замінити е, світлофори, щоб вони повністю працювали з динаміками, для озвучення треба працювати. Проблеми вирішити по доріжці. Зараз ми їх якраз і вирішимо, але підготувати на наступний рік ще краще потрібно, для того, аби вона не розбивалася. І це чисто е, спідвейні нюанси такі, знаєте. Вболівальник, можливо, їх не помічає, але якщо цю працю не зробити, е, кроку не буде.
То все складається з деталей.
Так, так. Далі по суддівству ми плануємо взимку, всі, напевно, знають наш суддівський корпус, він е, у поважному віці багато людей там знаходиться, і потрібно готувати молодих. Є декілька молодих хлопців, які вже спробували себе, скажімо, там, суддями на віражах, суддями в закритому парку, але потрібно отримувати категорії також. Для того, аби було майбутнє у спідвеї, потрібно і суддів вчити також. І потрібно, щоб вони отримували вищу категорію. Національна категорія – це суддя, який може судити гонки національного рівня, є ще європейського рівня і так далі. Так? Тільки якщо будуть судді наші, тоді вони зможуть судити міжнародні змагання. Ми до цього також хочемо прийти. Окрім того, проблеми з бортами є. Ось. Поступово треба їх відновлювати, а взагалі найкраще, що можна зробити, це закупити нові борти. Ось. Однак це завдання не з легких. Ціна висока і е, Борти проходять ще омологацію, це термін придатності бортів для проведення офіційних змагань. п'ять років. Ось. Дуже багато ситуацій, завдань. Ось. Будемо працювати.
Власне, з вашої відповіді я так зрозумів, що це великі гроші, аби оці проблеми всі вирішити. Звідки будете черпати фінансування? Взагалі влада міста, області підтримує якось?
Такі проблеми, такі проблеми за один день не вирішуються. Ось для того, аби їх вирішити, потрібно або величезного інвестора, так? Або е, велику кількість людей, які не хочуть втрачати спідвей. Е, краще, як то кажуть, з миру по нитці і поступово йти до своєї, до своєї мети, до своєї цілі. І цей рік, е, я би сказав би, був е, в певному сенсі навчальний. Навчальний, але я вважаю, що вже свій слід ми залишили в історії. І маю надію, і маю на меті, щоб ми не просто показали там на протязі року себе. Так, ми плануємо постійно цим займатися, і наші цілі щороку підвищувати рівень змагань, підготовки змагань, допомагати юніорам, виховувати юніорів, які будуть ставати активними, дорослими і потужними спортсменами, гонщиками. Ось. І далеко наперед не хочу просто зазіхати, скажімо так, але плани є.
А влада допомагає якось фінансово? Чи, чи,
Місцева влада зараз міськвиконком виділив двісті тисяч гривень на розвиток спідвею по субвенції. Ці гроші, можу одразу пояснити, щоб потім не задавав ніхто запитань, ці гроші виділили, тому що перевиконання бюджету було, всі знають, так? Це субвенції, її передали на обласну адміністрацію, де депутати з першого жовтня, повинно там бути вже засідання, повинні передати на Товариство сприяння оборони Україні, ось, при якій працює обласний спортивно-технічний клуб. Він отримує ці кошти і вже буде розподіл для секцій спідвею, на якісь там потреби, на мототрек. Наша громадська організація, е, якщо вже оцінювати, ми проводили змагання, показали, що спідвей у нас є, тому міська влада і зацікавилась тим, щоб допомогти фінансово цьому виду спорту. Щоправда, є одна проблема – кінець року.
Давайте поговоримо про рівень рівненських спідвеїстів.
Давайте поговоримо.
Я, і, на якому вони етапі, скільки їм ще потрібно, щоб хоча б вирости там до Хоча б, ну, безпосереднього гонщика міжнародного рівня, ну, чи в перспективі чемпіона.
У нас е, наразі залишилося не так багато спортсменів, є в наявності, скажімо так. Ветеранів всі знають, але ветерани та молоді спортсмени, між ними величезна різниця у віці. Ось, ветеранів не будемо брати вже до уваги. А молодь це від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. Найбільш, е, скажімо, більш високого рівня це Станіслав Мельничук. Ось Віктор Трофімов, якому першого жовтня виповнилося шістнадцять років, і він вже має право стартувати у міжнародних змаганнях офіційних. І е, Федерація мотоспорту України заявила Віктора під номером сьомим на ці змагання. Також тут, до речі, стартуватиме і Станіслав Мельничук під номером другим, і Андрій Кобрин. Це червоноградець, він володар, актуальний володар титулу, володар кубку. Має всі шанси, аби е, втримати, втримати переможний кубок у цих змаганнях. Окрім Мельничука та Трофімова є ще Станіслав Огородник, який повернувся в спідвей в цьому році, є Віталій Лисак, активний гонщик, для якого виступи у спідвеї – це взагалі мрія всього життя, дуже-дуже гарячий хлопець. Ось за будь-яких обставин буде виступати. Володимир Омельян, Максим Росощук. Це шестеро вже дорослих спортсменів, ну, юніорів і дорослих, однак які вже активно ведуть кар'єру, активно виступають. Ще є молодь у дитячо-юнацькій секції спідвею Марко Левішин. Потенційно дуже перспективний, дуже хороший спортсмен. Далі Назар Федорчук, трошечки старший хлопець. І далі Денис Присяжнюк. Присяжнюк. І ще декілька спортсменів, які займаються у секції. Зараз вони вже пересідають на п'ятсотки. Треба трошечки ще зачекати. Ось вони є. Левішин вже виступав, п'ятнадцять років йому. Треба з ними попрацювати. І можна сміливо, сміливо брати висоту якусь, якийсь щабель.
А от найголовніше, ви як вболівальник, як експерт спідвею, розвиваються наші спортсмени, ну тобто не стоять вони на місці?
Ну, звісно, розвиваються. У нас проводяться тренування. Раз, іноді, іноді раз, іноді два рази на тиждень. На мототреці відбуваються тренування, де стартує, стартують юніори дитячо-юнацької секції спідвею під пильним оком Віктора Гайдима. Окрім того, спортсмени, які ведуть більш активний, більш активне спідвейне життя, це Мельничук, Лисак, Трофімов, вони також виїжджають на доріжку, тому що вони готуються до змагань, які, на які їздять у Європу. Наприклад, в цьому році найбільш активний Станіслав Мельничук. Він бував і в Німеччині, і в Польщі, і в Чехії, і в Болгарію їздив. До речі, переміг е, у місті Шумен. Шумен. На треці у Шумені посів перше місце. Там спідвей перше провели за двадцять останніх років. Лисак був третім, а на другій позиції розмістився Ронні Вайс, німець. Це, до речі, цікавий спортсмен Ронні Вайс. Е, були плани, що до нас приїде і дует німців, Ніяк не вдалося узгодити дати. Ось, дует німців мав приїхати, і е, я був у лютому місяці у Дрездені, де цей спортсмен Ронні Вайс проводить цікаві змагання з льодогарі. У хокейній коробці збирається шістнадцять гонщиків, які їздять так само, як і спідвей в занос, тільки на шипах спеціальних. Дуже цікаво, я думаю, що е, вболівальники слідкували за новинами, знають, які результати в цих змаганнях, а хто захоче, той зможе побачити навіть потім по телебаченню.
Сергію, і на завершення, скажіть, будь ласка, всім телеглядачам, всім рівнянам, чому варто вболівати, чому варто дивитися, чому варто підтримувати наш рівненський спідвей?
Спідвей у будь-якому випадку потрібно підтримувати, а перша причина, тому що це фактично історичний вид спорту не тільки для Рівного, а взагалі для України і для просторів колишнього Союзу, тому що саме у Рівному був побудований перший у Радянському Союзі спідвейний мототрек у п'ятдесят дев'ятому році. Тут відбулися перші змагання нашому спідвею п'ятдесят шість років, тридцять два роки, як у нас стоїть вже новий реконструйований стадіон. Так, є проблеми, їх потрібно вирішувати. Наприклад, зараз ми вже навіть розробляємо проєкт освітлення. Є зацікавлені люди, для того, аби їх переконати, потрібно зробити проєкт, зробити м- певні кроки та переконати. Ось, я думаю, ми це зробимо. І вболівати потрібно, тому що спідвей – це візитна картка міста Рівного. Це круто, це класно, це швидкість, це адреналін, це запах е, метанолу, так? Хоча метанол насправді не пахне. Касторка колись пахла, але спідвей має свій запах. Е, ви бачили, які хвилі піднімають вболівальники. Так? Е, дуже цікаво, дуже цікаво, коли йде боротьба. Багато хто, звісно ж, любить падіння, однак спортсмени не люблять їхні родичі, їхні сім'ї. Ось. А найцікавіше в спідвеї – це боротьба колесо в колесо, жага до перемоги, амбіції, емоції. Це дуже цікаво.
Добре, Сергію, я вам дякую за цікаву та конструктивну розмову і будемо сподіватися, що великий спідвей буде в Рівному і все в нас буде добре.
Звісно, буде, і, як ви бачите, спідвей не вмер. Рано ще списували цей вид спорту з історії, з карти нашого міста.
Це була програма «Пряма мова». Сьогодні нашим гостем був голова вболівальників рівненського спідвею Сергій Головня. Мене звати Павло Невесенко. До нових зустрічей.
До зустрічі.